Хризантема й Цибулина. Недалеко від хати росла Хризантема. На спаді літа вона зацвіла ніжним рожевим цвітом і милувалася своєю красою. Її квіти шепотіли: які ми гарні. А поруч із хризантемою росла Цибулина. Ну, звичайнісінька цибуля. На спаді літа Цибулина доспіла, зелене пір'я зів'яло і від неї відгонило гострим духом. Хризантема морщила носа й казала: «Як неприємно від тебе тхне. Дивуюся, навіщо люди таке сіють? Мабуть, щоб відлякувати бліх». Цибулина мовчала, проти хризантеми вона відчувала себе простачкою. Та ось із хати вийшла жінка і йде прямо до хризантеми. Ця затамувала й дух. Певно, що жінка зараз скаже, які гарні квіти в хризантеми. Жінка справді підійшла до хризантеми і сказала: «Які гарні квіти!» Хризантема аж танула од утіхи. Потім жінка нахилилася, вирвала цибулину, роздивилася і вигукнула: «Яка гарна цибулина!» Хризантема нічого не могла збагнути. Вона собі думала: невже й цибулина може бути гарною?
Дякуємо, що були з нами у чарівному світі казок. Щоб не пропустити нові історії, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Тут завжди на вас чекають нові захопливі пригоди та добрі казки. До нових зустрічей!